Я й не собиралася їхати. Я почту носила, я пенсію провозила, діти. Всю війну ніхто не їздив на почтамт у Ніколаїв, не одне село. Одна Котляреве, одна я їздив. Боже, оці двері, діти, якби, якби я, якби я отут була, мене б мене перерубали. Вони отут руба стояли, отут, діти, двері. Я чую, мене біжить гаряче по спині. Оце голову порізало чи стеклом, чи осколками, діти, я не знаю. Я не знаю, я, я вам кажу, кров так довго йшла. Ну, череп не розбило, то видно, шкуру, мабуть, ото розрубало чи, чи розрізало. Ой, діти, я не знаю, щас буду плакати. А пенсію возила, я говорю, там, де медпункт у нас. А я ж вожу, ну, старичкам на по хатах. Те, то, що там хтось прибіжить, а то ж по хатах я возила. Діти, такий взрыв страшний, такий огонь із землі. Мене закидало тою, діти, землею. Я не знаю, я не знаю, лісапет у дірках. Я не знаю, діти, як я осталася жива.
Дев'ять місяців, місяць в місяць, оця маленька тендітна жіночка разом із Андрієм Михайловичем возили гроші е, людям по мільйону було. І ви представляєте, при бомбіжки, при всьому всьому, і люди возили.
Буде перемога, і я кажу, і все одно ми дождемося перемоги. І будемо жити, діти, на зло врагам.